Вітаю вас на своєму каналі Вишивка як пісня. Мене звати Яна. І сьогодні я хочу вам показати підготовку свого нового проєкту, який я розпочала вчора. Мені дуже захотілося, знаєте, якогось новорічного настрою, хоч трошечки. І я вирішила, що та схема, яка у мене була збережена вже давно, чесно кажу, скачала з Пінтереста. От просто <laughs> взяла і скачала. Але на свій захист можу сказати, що я чесно, власноруч зробила перенабір цієї схеми і зробила підбір ниток для цієї схеми. Так що можна сказати, що я співавтор. <laughs> От. Не буду вас довго томити і покажу мою підготовку. Це трошки посуну, щоб нам не заважало. Ось він. Угу. Бачите, який яскравий він буде? Може, хтось здогадається, що це може бути, а можливо і ні. Як бачите, тут багато червоного, і навіть я вирішила використати ось цю ниточку блискучу, каплан, яку я придбала в магазині Мережка. Вона мені дуже сподобалася, я вирішила, що я хочу мати собі таку ниточку, щоб використовувати її в новорічних дизайнах, яких я буду робити. Я їх не так багато роблю, але інколи роблю. От. Але з цією ж ниточкою буде використовуватися паралельно і ось ця біла ниточка B552-00 білого кольору. От. Всі ці нитки, які ви бачите отут на бабіночках, вони у мене були. І я просто зробила підбір. Це, як бачите, це нитки гама, а також є декілька ниточок DMC. Але у моїй палітрі ниток зовсім не було ниток червоного кольору. Ну, просто зовсім не було. От тільки цей був, ну і якщо можна <laughs> вважати, що це червоний. Ну, це не червоний, це такий, знаєте, морковно-рожевий. От. І сьогодні я придбала собі в магазині "Золоте Руно" ось ці три пасмочки, три ниточки, яких у мене не вистачало. Це номер 498, номер 606 і номер 321 DMC. От, і от всі ці червоні кольори, вони будуть отак от поєднані, будуть вишиватися разом один за одним. Я думаю, що буде дуже яскраво. От. Також тут, як бачите, є трошки такий рожевої гами, трошки такий бежевий, ну і решта таке. Ось. І знаєте що? Я так ось так от, знаєте, от мені аж от прям таке тремтіння в душі, так прям хочеться її вишивати. І я вже вчора його почала. Ось, що я вже вчора навишивала. <laughs> Може, хтось догадається, що це може бути? А може і ні. <laughs> Ось це я вчора за вечір взяла і вишила, бо мені дуже хотілося зробити початок. І я це зробила. Ну, не буду вас довго томити, і я покажу вам, виведу на екран. По-перше, перенабір свій, а по-друге, прев'юшку. От, і буду з задоволенням вишивати, і сподіваюся, що я встигну вишити цю схемочку до кінця місяця. Грудень у мене взагалі був дуже такий, знаєте, плідний. Я вишила вже і серветку, і ще одну закінчила роботу. Так що сподіваюся, що і цю схему я теж закінчу. Ну, може, за декілька днів. Побачимо.
Нарешті взяла в руки телефон, щоб вам показати, на якому я вже етапі. Майже закінчила. От зараз це <clears throat> поки що без бекстічу. От тут трошки, бачите, почала вишивати, а потім подумала, покажу без бекстіча, щоб ви бачили, що в принципі така, знаєте, мішанина світлих кольорів, нічого там толком не видно. От бекстіч, то вже покажу вам все одразу. Ну, як завжди, знаєте, хотіла відшивати і потроху вам показувати, але захоплююсь цим процесом і вже в руки телефон не беру. Ну, тим більше, що він мені потрібен, <clears throat> бо я вишиваю по перенабраної схемі, а вона у мене в телефоні. Тому отак от. Ось тут я, бачите, не дуже видно, але видно, трошки поблискує. Зробила таку шапочку блискучу. Ось. Ну, поки так. Потім вже буде з бекстічем. Перед вами вже закінчена робота з бекстічем. Повністю вся вишита. Я дуже задоволена, що я вишила цей дизайн. Чесно кажучи, я не знаю, хто виробник цього дизайну, хто автор. Просто побачила в Пінтересті цю картинку, вона мені дуже сподобалась і вирішила, що я просто зобов'язана його вишити, тому що, зараз поясню чому. Декілька років тому, ну, два, мабуть, да, я побачила таких, знаєте, ельфи, тут теж не знаю, чий дизайн, але побачила ельфів, там їх шість, якщо я не помиляюсь, їх шість ельфів сидять. І я вишила їх на подушечку своєму онуку. Він її дуже полюбляє, він з нею спить, він просто тішиться з нею, з цієї подушечки. І вона мені дуже подобається, вони там такі кумедні. І коли я побачила цих двох гномів, то подумала, що це буде дуже, ну, доречно для їх кімнати, для його кімнати. Зараз він ще в кімнаті з батьками спить. Така от новорічна подушечка на свята, вона буде дуже доречна там дивитися, виглядати. От. І я вирішила, що треба його вишити. І от я вишила цей дизайн, і чим більше я його вишивала, тим він мені більш подобався. Я зробила декілька замін. Ось тут, от, де я зробила заміну цієї ниточки, от тут повинен був бути білий просто колір на бомбончиках. Ну, а я вирішила, що там, де хутро, от, ну, начебто це хутро у них тут, так? Отут хутро, отут от на рукавах хутро, то я заміню на цей блискучий, от, і воно буде так, знаєте, трошки добавить новорічного такого духу. От. Ну, як бачите, зараз вже з бекстічем воно виглядає зовсім інакше. І така кумедна парочка, така. Сьогодні малеча приходила до мене, ну, на свята, і я показала йому цей вже вишитий дизайн. І він, коли побачив, ця улибка, це треба було просто бачити. Він так зрадів, він так: ой, яка, яка гарна, яка гарна. От, я говорю, це тобі. Мені? Я говорю, да, але зараз, як вона ще не готова, я говорю, як я зішью, то віддам тобі, буде у тебе подушечка. Не готова? Я кажу, не, не готова. Ну, от ось так. Тут у нас ідуть фрузелочки, як бачите. Дуже, от тут бекстіч, якщо бачите, тут начебто як протектори на подошві. Чесно кажучи, їх тут толком і не видно, цих протекторів. Я вам зараз ближче покажу, щоб ви бачили. Ось, бачите? Ледь-ледь помітно, що тут протектори якісь, ну, воно так начебто і не видно. Ну, по дизайну вони були, то я і вирішила зробити. Ось бачите, світло падає, трохи воно переливається. Таке блискуче і тут. От. От. Так що отакий от дизайн. Ну, нитки у мене деякі були по ключу, а деякі я зробила заміну. Оці два кольори, це отут от основа, якщо бачите, так? Я спочатку, коли вишила їх обидва, то от так начебто вони відрізняються один від одного. От бачите, один начебто світлий, другий трошки темний. А коли починаєш вишивати, вони зливаються геть, не видно, що там різниця якась є. І я вирішила поверх просто Там, де темний, я ще вирішила пройтись одною ниточкою от DMC 938, котрим робився весь бекстіч, то я вирішила одною ниточкою пройтись так, начебто трошки зробити тінь таку. От. Ну, начебто вийшло гарно. От. Тепер діло за малим. <laughs> Треба або самою шити, або дати комусь, хто б пошив. Ось так несподівано у мене з'явився ще один старт і фініш в січні місяці. Якщо хтось знає, хто автор цієї схеми, напишіть мені, будь ласка, мені буде дуже цікаво. Хочу привітати вас зі святами, побажати вам всім, по-перше, здоров'я і, звісно, всім нам скорішої перемоги. Будемо чекати, коли б вона не прийшла, але хотілося б, щоб вона прийшла якнайможна скоріше. На цьому буду прощатися з вами. Всім дякую і всім па-па!